Скажи, дівчино, чого сумна, твій вік веселий, мов та весна, літа молоді скоро проходять, тільки лишиться доля одна. Па-пара-па-па, па-па-ду, па-пара-хлопця лес попаду, любила хлопця, він мя покинув, він мя покинув, не вернеться. Любила хлопця, він мя покинув, він мя покинув, не вернеться. Вернись, козаче, соколе мій, дай подивлюся на образ твій. Дай поцілую в уста рожеві, дай притулюся, коханий мій, дай поцілую в уста рожеві, дай притулюся, коханий. Нині, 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 нині мами нема. Нині, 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 нині вдома сама. Серце, прийди, коханий, моєї мами вдома нема. Ой-ой-ой, серце, прийди, коханий, моєї мами вдома нема. Чую, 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 тато встає. А як він нас тут побачить, а як він нас тут побачить, лихо буде. Ранок уже надходить, а сонце сходить, прощай мене. Ой-ой-ой, ранок уже надходить, а сонце сходить, прощай мене. Ой ти, хлопче, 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 ой ти, хлопче, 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 скажи мені, чи ти ще до мене прийдеш, чи ти ще до мене прийдеш, а може ні. Прийди, як ясне сонечко зійде, як мами вдома не буде, а я сама. Ой-ой-ой, прийди.